За горами, за лісами, не знати й в якій державі, жив один цар. Старий вже був. Держава велика, а наслідника немає. Тільки одна донька. Підросла дівка, вже на оддані, і цар почав думати, як би доньку видати заміж, зняти клопіт старих плечей, адже керувати на старість державою – то нелегка справа. Дав по всіх сусідніх краях знати, аби приїздили до нього сватачі. Який хлопець полюбиться доньці, той візьме її за жінку. Як це оголосили, з усіх сторін світу почали сходитися герцоги, барони та й прості хлопці, хто дуже красивий. Кожний хотів стати царем і взяти собі красуню за жінку. Ай бо дівка подивилася на одного, на другого, на третього. Не сподобалися їй і сказала батькові, що немає дяки віддаватися. Цар розсердився. Донько, подумай добре, я вже старий, час мені на відпочинок. Але дівка мудрує. Був царя чудовий сад навколо палацу. Такий прекрасний, що подібного на цілому світі не було. Які лише на світі ростуть у теплих гарячих краях квіти й дерева, такі там і були. А серед того саду росло дерево, вже таке високе, що верху його ніхто не міг бачити. Цим деревом чудом дуже пишався цар. Одного разу, коли доньці вже надокучило слухати докори за одруження, вона вийшла в сад. Сонечко гріло, день був ясний, теплий. Ходить дівчина межи квітами і бесіду з ними веде. Не бійтеся, квітоньки, не лишу я вас, хоч як батько буде намагатися видати мене за якогось далекого принца. Та одного ясного дня зібралася хмара, загриміло все, заблискало і затемнілося. Випав страшенний град, але тривало це недовго. Знову небо прояснилося і почало світити сонечко. Але сад був чорний від спустошення. Всі квіти поламані, листя з дерев збите, і все геть посохло, якби гарячою водою було спарене. Вийшов цар з палацу і не впізнав саду. Постарів, але такого ніколи не бачив. Ніде ні квіточки, ні листочка. Аж плакати хочеться. Кличе доньку, а вона не озивається. Шукав, шукав, не знайшов. Кличе слуг. Ті бігають, питають, але нема. Злякався цар, послав вісті, куди лише міг. Потім надіслав своїх гінців в чужі держави і пообіцяв тому, хто знайде доньку, ціле своє царство. Тисячі людей шукали царівну, але та пропала, наче земля й проковтнула її. Дуже журився цар. Одна в нього була донька, І та зникла, ніщо йому не миле. З великого жалю й захворів. Раз задрімав цар в саду, і приснилося йому, що того дня, коли страшна буря пройшла серед дня, у хмарі був семиголовий змій. Він і вхопив його доньку і поніс на вершечок великого дерева. А на тому дереві стоїть зміїв палац, і в ньому полонянка. Пробудився цар і думає собі: сон сном, але може бути й правда, бо того дня справді моя донька й зникла. А ну, спробуймо. І дав знати по всіх державах, що якби знайшовся такий витязь, котрий вилізе на височезне аж до неба дерево і визволить його доньку, то віддасть її за нього заміж і всі володіння передасть йому. Ой, як почули це молоді люди, почали сходитися із цілого світу до царського двору. Герцоги, барони, графи, навіть гарно вбрані циганські легені, котрий себе хоч трохи вважав лазієм, кожний голосився у царя, бо кожний мав охоту стати його наслідником. Лізли одні вгору, інші падали вниз. Декотрі піднялися так високо, що ледве їх вже було видно, але далі не змогли. І злазили. Так тривало день, другий, третій, далі тиждень вже й два, а успіху ніякого. Та був в царя один свинарчук. Колись давно королі й царі мали стада всякої худоби. Дивився, дивився, як пани намагаються вилізти на дерево, і думає собі: ха, от коби цар дозволив мені, от я би от змія й приніс його дівку. І не переставав думати про це, коли доглядав стадо. Навіть якось проговорив вголос: ей, коби цар дозволив мені. А стара свиня Льоха почула ці слова, підійшла до нього, почухалася і каже: Газдо, спіши до царя й проси дозволу лізти. Ти вилізеш на високе дерево і визволиш дівку. Я тебе добре знаю. Сю пораду даю через те, що ти нас чествував. Най цар заріже старого безрогого буйвола, най з нього злуплять шкіру, а з тої шкіри най накаже пошити для тебе три кожухи. Три. Іван послухав стару льоху і пішов до царя. Той сидів зажурений в саду, дарма його смішив придворний блазень. Чого, Іване, ти прийшов? Присвітлий царю, я бачу тут багато лазунів, а дозвольте й мені лізти. Я обіцяю, що принесу вам принцезну доньку. Засміявся цар, хоч і не весело було йому на душі. Тобі, Іване, на дерево лізти? Хе-хе! Ліпше приголосися цьому дурневі за помічника. Дурна твоя бесіда. Розсердився хлопець. Присвітлий царю, Так дозвольте ж мені лізти. Тоді цар питає свого блазня. Ну, що ти скажеш на Іванову бесіду? Егегей, дайте мені Івана краще помічником, <laughs> ха-ха-ха, бо він ще дурніший, ніж я. Ха-ха-ха. Гірше розсердився легінь. Присвятий царю, каже грізним голосом. Не слухайте дурного, бо з дурної дірки дурний вітер виє. Накажіть зарізати безрогого буйвола та з його шкіри пошити три кожухи. І дозвольте мені лізти. Якщо вернуся без принцезни, робіть з моєю головою, що захочете. Дивиться цар на хлопця і думає, тут вже не фігля, і говорить: добре є, а буде, як ти хочеш. Заб'ємо буйвола. Але пам'ятай, що без моєї доньки, щоб не вертався. Якщо не приведеш її, впади краще з дерева сам, зломи собі голову, бо коли сам не зломиш, то кат тобі її відрубає. Вернувся Іван до своїх свиней, а цар дав наказ зарізати буйвола і пошити з його шкіри хлопцеві кожухи. Як було готово, покликав Івана. Зробили по-твоєму. Візьми кожухи і можеш лізти. І пам'ятай, або царство, або смерть. Іванові більше й не треба казати. Одягнув кожух, а інші два прив'язав на плечі, взяв сокиру і пішов під дерево. Людей страх, всі чекають. Іван оглянув дерево і затяв сокиру. Став на сокиру, потім вийняв і затяв над головою, та й піднімався вище і вище. Скоро і зник з очей. Цілий день ліз, а понад вечір вже кожуха на грудях і порвав. А лізти ще дуже високо. Одяг на себе другий кожух і знову лізе та й лізе. Але через день подерся і той. Ну, кожуше, каже третьому, коли на себе одягнув. Хоч доки держи, доки я до першої гіляки долізу. І доліз до гілки, котра рівно вбік росла. Хлопець сів на гілку і говорить сам собі: Іване, вернися. А другим голосом: Іване, не вертайся, лізь сміливо далі. І доти доліз, що подерся й третій кожух, але не зважав на це Іван. Добрався вже до першого листя, зажмурив очі і каже: Но, світе, здоров був, або виграю, або програю. Із зажмуреними очима скочив на перший лист, розплющує очі, а тут такий світ, як і знизу, звідки він прийшов. Трава росте, поля, ліси, гори. Йде, йде, блудить, нараз бачить, на горі палац обертається на качачій нозі. Вдарив Іван сокирою всю ногу, і палац зупинився. Навколо двері й брами враз відчинилися, І хлопець шмих у царський двір. В ту ж мить всі двері зачинилися, і палац знову закрутився. Йде Іван, розглядається, а ніде нікого. Коли зайшов в палац, біжить до нього дівчина. Дивиться, а то царська донька, а вона до нього. Іванку, як ти сюди потрапив? Е, не питай нічого, збирайся до батька, бо той вмирає за тобою. Вона, як це почула, то аж зблідла. Іване, не кажи такого, бо коли тебе почує змій, мій чоловік, зразу кінець буде і мені, й тобі. Не встигла договорити, а змій вже тут. Сім голів, і з кожної гортанки палахкотить полум'я, на сім метрів все палить. Злякався Іван. Що це за творіння таке? Питає змій. Відразу йому кінець. Дівчина осмілилася і заговорила. Це ж мій вірний слуга, не може без мене і прийшов сюди, аби й тут мені служити. Змій притих та хмураво ще поглядає на Івана. Добре, не вб'ю тебе, але за дар хліба не будеш їсти. Іди за мною, дам тобі роботу. Йде Іван за змієм, в кінці двору хлів. Змій відімкнув двері, а там на помості лежить кінь, бідний-прибідний. Мухи бринять над ним, шкіра вся облізла, не може встати, лише крехче. Видиш ось цього коня, будеш його доглядати, годувати й поїти. Давай йому доста всього, але того не дай, що буде просити. Е, то як то не давати, а якщо ж просить, як ж не дати? Я тобі сказав, а ти виконуй. Іди геть. Потім вернувся. Іване, міркуй, якщо спробуєш мене обдурити, твоє життя кінчиться. Почав Іван носити коневі їсти. Доброго сіна, конюшини, вівса, ячменю. А кінь і в рот не бере, лежить і голову не підводить. Іван пошкодував його, гладить і приговорює. Їж, конику, їж, хороший, може, виздоровиш, я ж тебе по-людському буду обслуговувати. Кінь слухає, слухає і людським голосом озвався. Виджу, хлопче, ти доброго серця, ай бо за дар силуєш мене їсти сіно та овес, се не моя їжа. І, а чим же тебе годувати?
Я їм гарячу грань, а п'ю полум'я. Давай мені грань і напувай полум'ям, тоді й буду здоровий. Але ж Шаркань наказав того не давати, то, що будеш просити. Як ти слухатимешся змія, то не визволиш принцезну, бо я знаю, що ти б хотів її врятувати. А тут нема нікого, хто може змія знищити. Лише я. Через це він мене отак мучить, аби я загинув. Тю, проси, конику, що хочеш, все дам, аби визволити принцезну. Я від тебе багато не прошу. Лиш в неділю, коли шаркань полетить за гори, спали козел дров, а я грань поїм. І буде усе гаразд, та будемо діяти таємно. Так і сталося. Коли була неділя, змій розпростав крила і полетів. Іванові тільки того й треба. Запалив дрова, ще вони не догоріли, набрав лопату жару і поніс коневі. Кінь одним духом проковтнув і вже годен був підвести голову. Поніс Іван другу й третю лопату жару. Як це кінь з'їв, вже й на ноги встав. Тоді Іван зняв з нього ланцюги. Кінь вибіг на двір, поковтав все полум'я і поїв усю грань. Іван приглядається, а коник то непростий. Шерсть золота, замість чотирьох в нього п'ять ніг, крила зверх лопаток стирчать. Ну, Іване, пш, виконав ти все, що я тобі казав. Починаємо діяти, доки шарканя не є. Йди у пивницю, там є сідло, шабля і вуздечка. Принеси на мене, поспішай. Пішов Іван, шукає, шукає, бачить змієві бочки з вином. Намацав потемку сідло, шаблю і вуздечку, взяв і несе. Якраз вийшов з пивниці, а змій на дверях. Що ти наробив, хлопче? Ти мене надурив! Тепер пропадеш! Вихопив з рук Івана шаблю і хоче йому відрубати голову. А той просить: «Ей, змію, відпусти мене, я ніколи більше тебе не обдурю, честь слово». Не відпущу, мусиш тут загинути, айбо наперед вип'ємо вина за твої гріхи. Завів Івана знову до пивниці, розбив бочку, наляв собі й хлопцеві по одному відрові. Змій п'є, а Іван просить: «Змію, ну відпусти мене!» Не відпущу, тепер вип'ємо за мої гріхи. І знову наляв собі відро вина.
Далі друге, третє, сім відер вина випив, сп'янів і розум стратив. Танцює, співає, ходить взад-вперед, крутиться, а тоді упав і заснув, як мертвий. Іван зрадів, взяв тихенько шаблю і хоче рубати змія, але думає собі: ха, от одну голову якщо відітну, а шість ще й зостанеться, змій прокинеться одразу і знищить мене. Хм. Вихопив сідло й вуздечку і побіг до коника. Розповів, що сталося. Дуже добре ти зробив, що не чіпав змія, ти б його не вбив. Давай сюди сідло. Кінь фукнув, і з сідла вся іржа пропала, а з'явилося дорогоцінне каміння. Сідлай мене і тікаємо. Осідлав Іван коня. Ну, куди йдемо? Не питай, чим скоріше маємо вибратися звідси. Піднявся кінь, летів, летів і зрештою в темному лісі спустився на землю. Ну, Іване, тут в цьому лісі є дикий кабан. Вважай, бо дикуна мусимо забити, в його голові живий заєць, і того треба убити, а у зайця в голові діамантова шкатулка, і в тій шкатулці сім жуків. В тих жуках і є сила цього змія. Якщо їх вб'ємо, він втратить міць. Дивись, біжить на нас дикун. Глянув Іван, дикун величезний, а ікла, як шаблі. Роззявив пащу й женеться на них. Кінь підхопився в повітря, і коли п'ятою ногою вдарив кабана в голову, той лише простягся. Іван шаблею розколов йому голову, звідти нараз вихопився заєць. Іван на коня, кінь наздогнав зайця і ногою вбив його. Тоді Іван спокійно зліз з свого татоши, розтяв зайцеву голову і вийняв діамантову шкатулку. А в шкатулці все як розповідали. Жуки дзичали, як мотор. Зззз. Іван розглянувся і побачив плескуватий камінь. Поклав шкатулку на той камінь, а другою брилою так гепнув, що з жуків і сліду не зосталося. Ну, можемо спокійно вертатися, каже йому кінь. Іван сів на коня і прилетів в палац. Дивиться, а серед двору змій ледве повзе, на ноги звестися не може. Коли Іван приступив до нього, той лише жалісно сказав: «Гей, Іване, знищив ти мене, відібрав мою силу». Те, не лише силу, а й життя твоє візьму, і царівну заберу. Іване, все бери, що маю, золото, срібло, діаманти, тільки життя мені лиши, я ж тебе не вбив. Ні, Тут тобі й смерть. Вхопив шаблю і всі сім голів повідрубував. Іван зайшов в палац і каже принцезні: «Ну все, можемо збиратися додому. Вільна путь!» А дівчина й не вірить. Глянула через вікно, а на дворі змій лежить. Йо, Іванку, понеси мене до мого батька, боже, який ти герой! Понесу! Дівчина бере свої речі, а Іван вийшов на двір, проходжується і думає: хм, сюди я виліз, а от як звідси вибиратися? Може, мені самому вдалося би злізти, а з дівчиною то... Сказав про це принцезні. Тепер обоє журяться і ходять по двору. Ліпше було б зі змієм помиритися, каже дівчина. Наразі перед ними дик кінь з'явився. Чого журишся, мій газдо? Та тяжке то діло вибиратися звідси, конику. Та не журіться. Готові обоє? Та ми готові. Тоді сідайте на мене. Сіли на коня, а кінь і каже: Зажмуріться! Зажмурили очі і лише чують, як гучить повітря. Летять кудись зі страшенною швидкістю. Через кілька хвилин кінь дубнув ногами, гейби на тверде скочив. Розплющіть очі і розгляніться. Відкрили очі, бачать, а вони у царя серед двору. А тут багато людей, і всі засмучені. Що сталося? Та тут таке діло, що цар при смерті, принцесо. Принцеса і Іван швидко побігли до палати. Цар лежить. А коли донька заговорила, старий, почувши її голос, одразу розплющив очі, схопився із смертної постелі. Здоров'я повернулося, почав говорити. Коби музика була, то й станцював би ще, аж помолодшав. О, як ти тут опинилася, дівчинко моя? Тоді царівна розповіла батькові про все, що трапилося. Цар вислухав і каже: Це ж треба? Іванку, а був час, що я тебе хотів призначити помічником дурня. Пам'ятаєш, в нас угода була? Як приведеш мою доньку, будеш моїм зятем. Даю за тебе єдину доньку. Призначаю тебе своїм наслідником. Два тижні справляли молодим весілля. Цар прикликав не лише царедворців, але і весь народ, і криві, і сліпі гуляли, танцювали, веселилися. А Іван перебрав царство і ще й тепер царює. На цьому все. Підписуйтеся на канал, слухайте лише українське і ставте вподобайки.